Вітаю вас, друзі! Сьогодні сімнадцяте серпня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні я продовжу те, про що говорив у вчорашньому відео на самому завершенні його, про те, як використовуються кошти місцевих бюджетів. Це наболіла дійсно історія, особливо вона гостро почала стояти на тлі нової ініціативи віце-прем'єр-міністра з питань цифрової трансформації Федорова, який оголосив збір на двісті тридцять п'ять мільйонів на десять тисяч дронів, які вкрай потрібні сьогодні зе ес у. Ну, абсолютно благородна справа, але віце-прем'єр-міністр має дотичність до бюджетних коштів. Я, наприклад, коли займаюся благодійністю разом із своєю сім'єю і з вами також, ну, у мене бюджетних коштів нема, тому ми залежимо один від одного. Чим більше ви задонатите, тим більше ми матимемо можливість допомогти Збройним силам України. Але Федоров якось погано корелюється з такою ідеєю. Втім, ідея правильна, навіть проект Юніти двадцять чотири, який він очолив ще минулого року, він дійсно успішно працює. Дрони, які ми знищуємо ми, Керченський міст, поступово, звісно, вони виготовляються за наші з вами кошти, а не за бюджетні. За бюджетні кошти також виготовляють чимало дронів. Так, це все сьогодні робиться, влада нарешті звітує. Це все відбувається в результаті нашого з вами громадського контролю і тиску. Тому що навіть Північно-Атлантичний альянс говорив про необхідність громадського контролю за Міністерством оборони і Збройними силами України, точніше за чиновниками, які забезпечують зе ес у дронами, зброєю, закуповують амуніцію і так далі. Справа в тому, що з початком широкомасштабного вторгнення місцеві видатки були суттєво обмежені. Було надано право Верховною Радою Кабінету міністрів змінювати сумно, звісно, постанову п'ятсот дев'яносто. Це в більшості ні про що не скаже. Давайте просто постанову Кабінету міністрів, якою Шмигаль регламентує, як місцеві бюджети можуть витрачати кошти. Керівники місцевих громад часто там нарікали, що, мовляв, це не дуже хороша ідея, обмеження права на самовизначення і управління місцевими громадами, керівниками громад, депутатами місцевих рад, але на тлі широкомасштабного вторгнення ця дискусія не була такою широкою і масованою. Окремі тези лунали, як то, наприклад, від Асоціації керівників міст, голів міст України. Втім, великого політичного скандалу вони не викликали. Останнім часом, коли ми чуємо про збори Федорова на двісті тридцять п'ять мільйонів і вартість, як, е, яка, в яку оцінюють ремонти доріг, там, ремонти будівництво доріг, е, ремонти якихось приміщень, там, виготовлення кошторисної документації, ну, вони просто, ну, шалені. От, до прикладу, капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Ясеня Чорна Тиса. Це десь на Закарпатті. Виявляється, сім'я депутата Палиці виграла тендер на суму майже шістсот мільйонів гривень, і вони будуть будувати там шматок дороги протяжністю дев'ять кілометрів. Про це пишуть журналісти. А дотична компанія до Палиці Шевченка Олександра, який активно будує ці дороги на Закарпатті, ну, ймовірно, буде виконувати цей підряд. Ще один приклад вам наведу, до прикладу, на шість мільйонів і шістсот тисяч будуть проводити реконструкцію в ес ем те Хлібодарське Біляївського району Одеської області.
Окрім того, будуть виконувати роботи з виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це ще ніякі не роботи, це просто папірці будуть малювати. По об'єктах будівництва пожежно-рятувальних постів на території міста Києва на суму двадцять вісім мільйонів сімсот тисяч. Це головне управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. Я, до речі, скажу, я якось отримав навіть повідомлення в приватні, в Telegram, просив хтось із працівників Де Ес Ен Ес купити йому форму. Ну, я вам відверто скажу, я був дуже здивований. На форму, виявляється, грошей не вистачає. Ще один тендер е, на обладнання для керування зовнішнім освітленням. двісті дев'яносто вісім мільйонів і дев'ятсот дев'яносто сім тисяч. Ну, цифри просто шалені, це мільярди коштів. Ще ось один в Кам'яна-Кабузька Львівського району Львівської області, нове будівництво спортивного комплексу сто сімнадцять мільйонів. Ще вам навожу будівництво центру автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху сто сорок чотири мільйони. Ну, це очікувана вартість така. Тобто таких прикладів можна навести просто селенну масу. І чому так сталося? Справа в тому, що в травні місяці цього року до цієї постанови Кабінету міністрів, про яку вам сказав, були внесені зміни, які визначили, що в третю чергу ви можете витрачати кошти на ось ці всі цілі. Там величезний список придбання товарів, замовлення різної проєкту кошторисної документації, ремонти доріг і таке інше. Це мільярди, які йдуть на місце, в місцевих громадах на реставрацію, будівництво доріг, приміщень і так далі. В чому проблема, як на мене? Проблема в необхідності забезпечення оборони країни, а грошей не вистачає, бо Федоров збирає гроші на дрони. Втім, місцеву громаду звинуватити в порушенні закону не можна, тому що постановою Верх... Кабінету міністрів, навіть не законом Верховної Ради, їм дозволили це робити, а депутати місцевих рад голосують за це. Тобто місцеві громади визначають пріоритетність будівництва доріг, заміна бруківки. Хоча ця тема не нова, але вона направду піднялася дуже-дуже актуально. В той час ми пеняємо на Захід, який мало нам допомагає. Я вважаю це абсолютно несправедливим і неправильним підходом. Дійсно, Захід нам допомагає чимало. Ми зараз там на них нарікаємо, що вони нам не передають літаки Еф шістнадцять. Правильно нарікаємо. Але, друзі, що ми зробили? Ми отримуємо танки, ми скільки своїх танків виготовили? Вони реально конкретна претензія до того, на що ми сьогодні витрачаємо кошти. Ми постійно проводимо збори. Це волонтерські команди невеличкі, інколи сімейні волонтери, інколи це родичі просто військовослужбовців, які збирають на пікапи суми двісті-триста тисяч, уже про двадцять-тридцять ніхто, навіть ніхто не говорить. Так само збирають на дрони, на мавіки, матрики треті і так далі. Дуже багато потреб у Збройних силах України, і ці потреби обчислюються дійсно мільярдами, які ось під ногами будуть закопувати в землю. Це в той час, коли нам мало зброї і засобів стримування ворога, і вибивати його потрібно з усієї території станом на дев'яносто перший рік. А робити це набагато стає складніше. Отут якраз я підходжу до іншої теми, в противагу, що відбувається на Росії.
Ви знаєте, що останніми днями ми відзначали факт падіння рубля. Але сьогодні треба звернути увагу на графіки, які показують, що рубль почав укріплюватися. Вчора Путін терміново провів нараду із Центробанком Росії, де вони ухвалювали якісь неординарні рішення, як то було і минулого року. Ви знаєте, що тоді також долар скакав дуже високо, стрімко на Росії, але це не призвело до розвалу російської економіки. Ми всі дуже сподівалися на санкційну політику, яку вводить Захід проти Росії, і ми вводили санкції. Але, до прикладу, окремі речі у нас ще лише відбуваються. Захід також деякі моменти відтягує в часі, тому що я зараз поясню, чому він це робить правильно. Минулого року, направду, у Росії серйозні були проблеми і з валютним курсом, і зі збутом їхніх вуглеводнів. Їм вдалося переналаштувати економіку на інші країни, Індія, Китай, вони активно продають нафту, вугілля, газ. Але зараз, в останній місяць, роблять це набагато менше, тому що світ по-іншому відреагував. Вони змінили своїх контрагентів. Це Центральна Азія, це країни Індії, Південно-Східної Азії, Індія, Китай і інші. Зараз туди їхня нафта не їде. Я вам вчора розповідав, що Іран почав продавати дуже багато своєї нафти до Китаю, намагаючись домовитися із Сполученими Штатами Америки зменшити санкції проти них, аби ті, тобто Іран, не продавав дрони до Росії. Складна схема, але вона справедлива. Втім, Росія налагодила дуже активно паралельний імпорт, який дає їй змогу виробляти навіть нові ракети. Уже сьогодні відзначають дуже багато і українських спецслужб, і західних засобів масової інформації, які посилаються на дані західних спецслужб, що російський військово-промисловий комплекс працює з коліс. Він відразу відправляє снаряди і ракети на фронт. До прикладу, вже ви знаєте, що були у нас виявлені ракети, які виготовлені у квітні цього місяця. Буквально сьогодні на Сумщині виявили ракети спеціальні, які не розриваються, і вони виготовлені у травні цього місяця, вони навіть не проходили відповідне тестування. І це все вказує на те, що країни третього світу, вони, ну, на превеликий жаль, допомагають Росії виробляти саме ці снаряди. В цей час Захід, розуміючи небезпеку, яка насувається, і це може стати серйозною загрозою для всього західного світу, вживає відповідних заходів. А саме, буквально вчора Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, Штатів Америки оголосило додаткові санкції проти трьох компаній російської, казахської та компанії Словаччини, які займалися процесом організації постачання зброї з Північної Кореї до Росії. Але це історія не вчорашня, друзі, це історія кінця двадцять другого, початку двадцять третього року. Відповідно, санкції проти такого собі там Ашота, прізвище в нього дуже цікаве, це бізнесмен із Словаччини, громадянин Словаччини, Вони запровадили ще на початку цього року. До прикладу, Великобританія підхопила цю ініціативу, і вони у серпні цього року вже оголосили санкції проти компаній турецьких двох, проти швейцарських фізичних осіб, проти саме цих компаній, які під контролі громадянину Словаччини займалися постачанням, організацією постачання зброї з Північної Кореї до Росії. Світ дійсно активно, от зараз я хотів би відзначити ключову роль саме Сполучених Штатів Америки та Великобританії, долучається до введення санкцій проти фірм і конкретних фізичних осіб, які співпрацюють з Росією, постачаючи їм товари подвійного призначення, які вони використовують для виробництва ракет. Сьогодні лише було три е, уже тривоги, зльоти мігів, і ми всі боїмося, направду, е, хвилюємося за те, чи знову буде е, атака кинджалами, чи не буде. Їх попередній тиждень було чимало. І тут на тлі того, коли Захід дійсно вживає кроків для того, щоб допомагати нам, вводити санкції проти навіть країн третього світу і тих, хто допомагає Росії закуповувати різне обладнання, снаряди, військові компоненти електроніки для виробництва зброї країн третього світу, ми отак бездумно витрачаємо кошти на будівництво доріг. Я сьогодні зустрів дуже контроверсійний допис у себе в Telegram, чи то десь було в іншій соціальній мережі, настільки важливо, де місцеві мешканці от саме цієї дороги на Закарпатті писали, показували фото, що вона край вбита погана в ямах, і вони заслужили цієї дороги. Друзі, ви заслужили дороги однозначно, але давайте спочатку виженемо росіян з нашої території, а потім будемо будувати дорогу. Треба визначати пріоритетність. Поряд з тим зазначу, що в постанові Кабінету міністрів, згаданої мною п'ятсот дев'яносто, визначена ця пріоритетність. В першу чергу гроші треба визначати на оборону. В другу чергу, <laughs> як би на то не дивно було, але на депозити. Так, п'ятдесят відсотків коштів перед тим, як витрачати на капітальне будівництво, має йти на депозити державного бюджету. Це дуже слушна ідея, а решта можна, мовляв, витрачати на місцеві бюджети. Втім, я вважаю, що на даному етапі треба заборонити місцевим бюджетам витрачати кошти на такі видатки, виготовлення проєктно-кошторисної документації, ремонти доріг і таке інше. Ви можете зі мною не погоджуватися. Пишіть про це в коментарях, хто погоджується, також пишіть. Це ваше право, ваша думка. Але пріоритетом дійсно мають бути саме видатки на оборону і відновлення військово-промислового комплексу, який повинен бути на голову вище, ніж російський, бо російський працює навіть в умовах санкцій. Так, контрабандним шляхом, але він працює, на жаль. Але Захід для цього багато зараз робить для цього, для того, щоб цього на Росії не було. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!